Що, трактори калатають вже, зараз будемо загружати соняшник, починати. Вирішили, що шнеком буде довго, будемо пробувати загружати нашим грейфером. Так що зараз брат під'їжджає з прицепом сюди трактором. Ми зараз тут з татом заїжджаємо і будемо приступати до загрузки. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Так, позичили ми прицепчик ось такий реставрований. Нам теж буде треба буде зі свого зробити щось похоже до цього. Застелили ми плівку, щоб не розсипалося.
Так.
І все.
Монтировку постав.
Зараз приступаємо. Дай вперед! Вперед дай! Туди. Все.
Скільки там дозаду, да?
Хватить. Так, шість хвилин роботи і вже майже половина прицепа завантажена. Трошки не можу знімати, оскільки я підгортаю, то руки зайняті. Зараз брат прийде, то трохи познімаю. Зараз приїжджаємо. Стоп. Стій! Стій! Все, стій! Ось так набираємо. Розчерпуємо. Звичайно, він щільно не закривається, той ковш, але небагато розсипається, там плівка застелена, то воно все лишається на ній. Але те, що швидше за шнек, це сто відсотків. Зараз трошки познімаю, бо далі тато сильно глибоко не бере, щоб не порвати плівку, я ось цією лопатою підгортаю потім. Так, Рафаїл працює. Молодченка наша. Розгортає.
Так, брат підгортає, оскільки соняшник у нас на плівці, то до дна то погрузчиком не може брати. Прицеп вже майже повний. Ще залишилось десь приблизно кинути три ковши і будемо вивозити на вигон. Ось такий соняшник. Начебто він не сильно є грязний, ну але не такий, як відвіяний. Такий повнющий ковшик набирається, набрався. Мало висипає, бо вже повний прицеп, ніде не просипати. Все, прицепчик загрузили, ось такий вийшов повнющий, з таким горбом таким нормальним. Все, їдемо зараз перечіплятися на нашого. Все, вчіпляємо наш причеп і завантажуємо його. Взад, дай, взад! Все, прицеп ми завантажили. Зараз вчіпляємося, їдемо до дядька, будемо висипати там в гаражі в нього. Висипаємо в гараж, тому що він буде завантажувати своїм на фуру погрузчиком саморобним. І так буде набагато швидше, бо шнеками це довго робиться все. А так буде швиденько все оперативно робитися. Так що вже вмикнуся, як будемо загружати фуру. Так що не перемикайтеся, дивіться далі.
Ось так набирає. Грузить він вісімдесяткою і саморобним навантажувачем на навіску. Ось такий тут гладенький бетончик. Підлога рівненька, воно все вишкрібає, вибирає до дна. І швиденько це все робиться. Ось це наш соняшник. Зараз ще має ще один дядько привезти свій соняшник і будемо тут теж його загружати, завантажувати. Соняшник такий вроді би більш-менш чистий. Вроді би не є аж такий аж грязний. Бо я бачу, там дехто здавав, то були грязніші. Звичайно, ми його не віяли. Отакі, як зібрали осінню, засипали ми його на пленку і ось так воно виглядає. Збереглося до сих пір. Ось так іде. Опускається. Набрав. Тут десь триста п'ятдесят кілограм, вроді би, якщо не помиляюся. Чи триста, щось таке. Соняшнику не знаю точно скільки кілограм, а пшениці десь триста-триста п'ятдесят кілограм вміщається. Зараз перепитаюся, скільки точно, і тоді скажу, скільки влізає. Питався, скільки влазить соняшника, сказав, десь двісті кілограм влазить соняшника в цей ковш. А пшениці десь триста п'ятдесят — триста шістдесят. Так, ось ці от приїхали помічники малі. Ось так завантажуємо. Зараз де-не-де трохи підгортаємо шуфлею, щоб йому швидше було. І в цьому моменті буде завантажено. Зараз дядько вже їде газоном. Теж буде сюди висипати. Ми будемо теж газона завантажувати ось цим ковшом. Так, грузить вже двадцять хвилин і ось вже скільки загрузив. Десь приблизно два прицепи вже, мені кажеться, закину. Ковшик вроді би і невеликий, але грузить в моменті все. Завантажує. Зараз підемо глянемо, скільки там вже на фурі є. Ось скільки вже на фурі. Так непогано дивиться. Вже майже, якщо так взяти, зібрати, десь одна, одна третя вже завантажена. Ось так висипає все, до міліметра, як кажуть, проходить по, по, по кузову.
Так, брат краї підгортає. От хлопчик такий до мене прийшов. Ходимо, дивимося на техніку. Там от блогери теж малі знімають же. Привіт! Так, там вже малече понабігало всередину. Треба йти буде забирати, щоб ніде не влізли під трактора. Там малі спортсмени бігають там. Блогери все. <laughs> Так, повіз. Ось це годину п'ятнадцять хвилин і вже майже все загрузили. Приблизно залишилось десь майже повний прицеп. Вже довивантажуємо. Зараз краї підгортаємо все. І зараз дядько заїжджає і висипати буде газона. Дітлашня бігає. На фурі зверху щораз більше і більше є, а в гаражі щораз і менше є. <laughs> Да. Ось вже скільки на фурі. Ось так. Практично половина завантажена фури. Все, останній ковш із нашим соняшником квітка. Загружаємо, так пилюка стоїть. Там вже дядько стоїть, чекає. Зараз закидаємо, він заїжджає. Так, це вісімдесят два турбірована. А це сівалка на буряки цукрові. Ось така сівалка.
Ось так виглядає так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, тринадцять рядків. Батько заїхав, висипає. Газончика. Я, я, я і роблю. Більше не буде. Вроді би ні. Іди сюди, іди сюди. А та машина їде. Стій тут, стій, стій. Так, все, фуру ми практично загрузили. Я трактора вже завів і зараз вирушаю додому. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео. Бажаю всім міцного здоров'я, Божої охорони та всього найкращого. Всім пока, друзі, до нових відео.